Добрий день! Вас вітає Академія КідіУм. Сьогодні ми продовжуємо наші відео про мотивацію дитини до навчання. І будемо розбиратися, що ж робити нам, батькам, щоб змотивувати дитину вчитися. По-перше, вірте в свою дитину. Доказуйте те, що успіх можливий у будь-якій задачі. Уникайте підкреслення невдач або того, що дитина не зрозуміла чи не змогла. Натомість говоріть слова «Я в тебе вірю», «Давай я дам тобі підказку, а ти самостійно виконаєш завдання». «Я знаю, що ти зможеш». Доведіть дитині, що ваша віра, віра в неї непохитна. Якщо порівнювати дорослих і дітей, то мотивація є різною. І те, що мотивує маму, не зовсім працює з дитиною. По-перше, мотивація є зовнішня і внутрішня. Внутрішня мотивація – це те, що я можу, я хочу, тому що це мені приносить задоволення. А навпаки, зовнішня мотивація – це те, що я зроблю задля того, щоб отримати гарний подарунок, чи щоб мені поставили гарну оцінку. Самостійно мотивувати себе до навчання дитина у віці шість-десять років ще не може. Так влаштований мозок, що такі навички формуються тільки до двадцяти-двадцяти п'яти років. Тож завдання батьків буде не тиск і надмірна опіка, а позитивні підкріплення та заохочення. Давайте ж з вами розбиратися, як це зробити. Друге. Будьте прикладом. Що б ви не говорили своїй дитині, вона все одно буде дивитися на вас. І якщо ви хочете, щоб вона постійно читала, читайте з нею разом. Влаштуйте годину читання, де кожен буде читати свою книжку, а потім поділитесь один одному прочитаним. Зробіть навчання частиною вашого повсякденного життя, бо навчатися треба кожен день, не пропускаючи. І якщо щось не вивчив, то обов'язково потім треба це довчити. Дитина буде звикати до обов'язків, а з часом їй почне це подобатися. Третє. Зацікавленість у навчанні. Допомагайте дитині вчитися. Якщо бачите складності у навчанні, придумайте ігровий момент. Ви можете використати гру «Хто швидше порахує» або прочитайте різними голосами. Це допоможе дитині розважитися та отримати задоволення від самого навчального процесу. Також нехай дитина облаштує самостійно своє робоче місце, щоб їй було цікаво сидіти за столом та виконувати завдання.
Наступне – розклад. Розклад може включати запланований час на навчання. Обговоріть це з дитиною і виділяйте годину чи дві для того, щоб вона навчалася. У цей час забороняється використання гаджетів чи якихось іграшок. Варто нагадати, що це не є покаранням. Спочатку повчилася, потім погралася. Дитина повинна звикнути до цього розкладу і далі їй буде легше справлятися із запланованим. П'яте. Правило «коли ти». Одним з уроків життя є те, що заробітну плату ми отримуємо тільки після виконання певної роботи. Тож дитині для того, щоб вона зосереджилась на навчанні, говоріть: коли ти виконаєш задачу, ми йдемо гуляти. Коли ти дочитаєш книгу, ми з тобою подивимося мультик і так далі. Привчайте дитину до дисципліни, а також обов'язково виконуйте свої обіцянки. Наступне. Розбивайте задачу на підзадачі. Коли ваша дитина опускає руки після найменшого тренування або навчання, допоможіть їй. Розбийте великий обсяг інформації або навчання на декілька маленьких, щоб вона, зробивши цей маленький шматочок, змогла отримати задоволення від своєї ж роботи. Далі нехай вона зробить невеличкий перепочинок, порадіє за зроблену частинку і приступайте до наступного. Так, ви зможете опрацювати з нею набагато більше, ніж вона одразу опустить руки. Сьоме. Позитивні підкріплення. Є безліч способів, як підтримати дитину. Це і є позитивні підкріплення. Не варто діяти за якимось запланованим сценарієм чи за планом. Інколи достатньо просто погладити по спині, обняти, сказати «ти молодець» або «я тебе дуже люблю» і знову ж таки у тебе все вийде. Але є підкріплення і негативні. Якщо ви кричите, погрожуєте та сварите дитину, то скоріше за все помилки вона буде робити знову і знову, або зовсім не зрозуміє того, чого навчилася. В іншому ж варіанті вона буде робити тільки задля того, щоб ви не сварили її. Використовуйте фрази, які підвищать самооцінку дитині. Говоріть: я пишаюся тобою, ти така молодець, що це зробила, я щаслива, що ти у мене є. Доводьте дитині, що ви її безумовно любите та в захваті від неї.
І останнє. Нагороджуйте з розумом. Вечірка з піцею, перегляд фільму чи просто банальна наліпка у зошит допоможе дитині бути стараннішим. Заохочуйте дитину, хваліть за результат, але не переводьте навчання за гроші або за дорогі подарунки. Бо спочатку це буде іграшка, потім телефон, а потім ще щось. Дійде до того, що дитина перестане відчувати інтерес до навчання, а вчитися буде тільки для того, щоб отримати бажаний подарунок. До того ж подарунок з кожним разом все буде більше і більший. Краще нехай це буде спільний похід до зоопарку або до розважального центру. Цим ви разом проведете час із дитиною та отримаєте всі позитивні емоції. Батьківська любов не повинна бути за успіхи, вона повинна бути від серця. Користуйтеся нашими порадами, та хай ваша дитина навчається з задоволенням та отримає чудові результати.